Базар чи книга вільний час половина українців проводить за читанням товарних етикеток. Саме відвідини ринків і супермаркетів майже 50% дорослого населення вважає своїм дозвіллям. Про це свідчать результати спеціального соціального дослідження, замовленого каналом "1+1". Чим ще займаються українці в перервах між роботою і сном, як змусити мозок працювати ефективніше, знає Ольга Нескородяна.
Сталину одного мира было мало, и он предложил Трумэну поделить еще и Луну.
Удень чиновники, лікарі, підприємці, увечері вони змагаються у гостроті розуму. Щоб перемагати, тримають розум у тонусі.
Слезы на него капали, сам убил.
У пріоритеті книжки і спорт.
Могу поиграть в футбол, <laughs> могу в тренажерный зал зайти. Ну вот, я так как бы со всех сторон позитивный.
Тим, хто читає сам і має друзів-бібліофілів, важко повірити, що таких, як вони, в Україні меншість. За статистикою, виведеною центром «Социс» на замовлення каналу "1+1", щодня книги читає кожен десятий українець. Водночас майже половина опитаних своїм дозвіллям називає продуктові закупи. Кожен п'ятий у вільний час готує заради задоволення. Раз на місяць третина українців приймають гостей, стільки ж дозволяють собі непродуктові закупи. Кожен четвертий раз на місяць вибирається у парк, дві третини опитаних ніколи не ходять у нічні клуби, не відвідують спортивні матчі, концерти і кіно.
Соціокультурні практики, да, вони розмежували населення по різним соціально-демографічним характеристикам. Тобто, наприклад, відвідування кінотеатрів, театрів, там, художніх виставок, музеїв, воно є якби більш доступним для жителів великих міст.
Володя живе у столиці та все одно входить у перелік тих, хто ніколи.
Кіно, грошей немає, студент. В КПІ немає нормальної пенсії, ой, стипендії. Повисьте стипендію, пожалуйста.
Тож майже весь вільний від навчання, сну та їжі час займається спортом.
Довше проживемо. Більше ми досягнемо в своїй житті.
Таких, як Володя, серед українців менше 13%, та в місті спорту усі 100. У безкоштовний спортзал «Просто неба» кожного погожого дня приходить подружжя Олексієвих. За 48 років разом їм досі цікаво одне з одним.
А сядь, займись лише цими кастрюлями, то і все.
Я вам скажу,
І ніякого сенсу немає в цьому, і кінчається інтерес до життя.
Щоб його не втратити, ділиться секретом пенсіонерка, варто щонайменше раз на місяць ходити у музеї чи театри. Вони, наприклад, знають увесь репертуар оперного, тож ходять у 2,5% українців, які щомісяця окультурюються. Петро Петрович цю цифру вважає катастрофічною.
вони в 20 років вже старі, старики. Це я таких бачу багато. В них очі потухли в 30 років, він вже не знає, чого він живе.
Ліля, хоч і не часто ходить у театри, точно знає, для чого живе. Її дозвілля – це її хобі. Жартує, долю собі навишивала.
Саме першу роботу я свою вишила, а це в мене дівчина-ангел.
І через деякий час я народжую собі дитину, перша дитина наша. А потім я вишиваю машину. Ми придбали машину. Потім я почала вишивати будиночок, і зараз ми купуємо ділянку і починаємо будувати будинок.
Хобі поза статистичним переліком та наукові дослідження твердять, заняття до душі допомагає розслабити тіло і підвищити розумовий потенціал. Адже мозок створює нові нейронні зв'язки, а вони своєю чергою змушують його працювати ефективніше. Тож Леся сподівається, що хобі є хоча б у кожного другого українця. Своїм дітям змалку допомагає з пошуками. Ольга Нескородіна, Віталій Дорощенко, Валерій Ситюк, Костянтин Богуславський, ТСН 1+1.